Усім доброго дня! Як я і вам і обіцяв, я зараз буду заточувати оці садові ножниці і хотів показати, як саме я заточую саме я. І так, переходимо до того, що спочатку ці ножиці треба розібрати. Значить, дивіться, і так як я їх часто вже розбирав, то спочатку треба зняти оцю пружину. Ну, у мене вона трохи тугувато заходить. Якщо не знімається, то можна відразу викрутити гаєчку оцю зняти. Вона в мене від руки відкручується, але у вас може бути, що потрібно буде або плоскогубцями. Так, дивіться, не переплутайте. Отут є оцей болтик, да? І тут є у ножицях в одній половинці спеціальний такий паз. Так оцим пазом на цьому болтику є такий спеціальний, ну, зроблено як квадратик. Значить, щоб не перепутати, потім самим болтиком з-під низу вставляти в оцей паз. Ну, тут по-другому ніяк і не вийде. Може і вийде по-другому, але ви запам'ятайте. Значить, тепер можна легко зняти пружину, від'єднати. Не обов'язково навіть оцю від'єднати, але щоб було зручно, можна і від'єднати. Так, від'єднали. Тепер дивіться, ви оцю сторону взагалі не заточуєте. Ну, якщо у вас тут не пощерблено, ніде нічого, значить оцю сторону взагалі не треба заточувати. І отут трогати теж не потрібно. Це хіба що якщо у вас вже тут ви гвозді кусали або щось, то можна трішки шліфанути буде. Потім дивіться, оця частина, яка треться друг об друга, то ви можете помітити, що отут, наприклад, ось де є біле, там де більше всього треться, і тут є біле, а є чорне, де взагалі не треться. Значить, чим заточувати? Можна два, ну, можна три способи, але я про два способи вам зараз скажу. Тобто, можна наждачну бумагу положити на щось рівне, або можна взяти рівний круг точильний. Зараз я вам все це покажу. Я не хотів здоровий круг знімати із точила. Ось де знайшов менший круг, уже сточений. І значить, оцією стороною, зараз я вам краще покажу. Ось оцією стороною, де труться вони, ножниці, значить, оцю сторону треба нам шліфанути. Ту сторону, де треться. І, значить, ми Беремо так от і таким чином трем, трем. Ну, це такий, можна так сказати, ручний спосіб. Можна ще це все зробити на точилові, але там треба дуже-дуже обережно, потрібно також застосовувати засоби безпеки, окуляри, наприклад, і бути дуже обережними. Можна все це зробити ось на такому точилі. І бачите, вже біленького появляється більше. Надо терти до такої степені, поки отут все біленьке не стане. Це буде означати, що воно усе рівне. Потім берете другу частину. Знову той же частиною, що отак от треться. Ось ми її зараз теж будемо отак от шліфувати. Якщо ви наждачною бумагою робите, то можна взяти наждачну бумагу, положити на рівну поверхню, наприклад, на кусочок досточки рівненької, і потім теж по наждачній бумагі отак от водити. І воно, в принципі, теж буде дуже гарно. Але рекомендую, значить, на отакому заточному кругові це робити. Значить, трете, трете. Зараз я все це більш дужче натру, щоб вам відео не дуже довго йшло, і покажу, як воно буде виглядати. Загалом, дивіться, вже получилося набагато краще, ось стало більше кращого. Нам головне, щоб оця ріжуща частина була отут більш біленькою. Тут, що трішки де вдалі від ріжучого частини, то не так сильно важно. Ну і тут ми шліфанули трошки, я не буду задержувати ваше время. Значить, ми знову таки починаємо збирати. Пружинку я потім уставлю. Значить, пам'ятаєте, я казав, що ось де з пазом такий отвір, ось де такий паз на болтику. Ми спочатку знизу вставляємо болтик, потім вставляємо самі ножниці. Значить, отой болтик, він теж може бути там паз трішки, якщо ви багато що то дуже товстого кусали, со временем він стачується і може бути повреждений. Так, закручуємо. Значить, зараз я вам покажу, як він откусює. Він і так непогано кусав, але ми трішки підточили, і взагалі буде бомба. Тепер ми вставляємо, значить, ось сюди пружинку. Ось вона зараз заскочить. Так. Опа. Все, заскочила. Тепер я зараз покажу, як він ріже.